With coldness in our hearts, we are in united by a tragic date, the Holodomor Remembrance Day. And in the same time, is it seem impossible.
З холодом у серці всіх нас об'єднує трагічна дата – День пам'яті жертв Голодомору. Коли ми відчуваємо великий біль і гнів водночас, тому що неможливо забути, зрозуміти, а особливо пробачити жахливий злочин геноциду, який пережив український народ у ХХ столітті.
Men, women, children, millions of unjust and murdered and gone, they call it right of consider in necessary to call consider. Hate we need for everyone and keep silent and the ready. Through the end the froy was and hate to search how many are fate.
Чоловіки, жінки, діти, мільйони невинних і вбитих, незлічені і незлічені, незлічені, а на той час, коли в графі причина смерті писали що завгодно. Крім правди, вони бездушно списали тисячі людей, не вважали за потрібне рахувати, не вважали людей такими. Загалом незлічна кількість, скільки з них заморених голодом, просто впали в полі, на дорозі, у власному дворі, скільки не знайшли, скільки не розшукали. Коли можновладців була одна потреба, щоб усі мовчали, а у рідних не було ані здібностей, ані сили шукати і доводити правду. То вже шукати вже було нікого, скільки там.
Today we will light the candles of remembrance. This candle will tell to the your Ukrainian and history that they show how remembrance. Keep lighting that fire, the memory in millions of unsaid will not fade. Why Pushing in information the embracing of starlight.
Сьогодні ми запалимо свічки пам'яті. Ця свічка розповість маленьким українцям історію, яку вони повинні знати, запам'ятати і передати своїм дітям і онукам. <clears throat> А ті розкажуть її своїм дітям і онукам. І поки ми будемо запалювати цей вогонь, пам'ять про мільйони наших предків не згасне, яких свідомо, зумисне і цинічно штовхали в обійми голодної смерті.
They were Ukrainians, possible they passed in ideological idealization and class they the impossible and they were free people, in spirit and they considered. Going from house the house and looking house the cow, by and then the pencil in the they <clears throat> page.
Тому що вони були українцями, тому що вони становили ідеологічну та класову загрозу для імперського утворення, були вільними людьми за духом, а тому вважалися небезпечними для режиму та його геополітичних намірів. А потім озброєні групи ходили по хатах і забирали все, що можна було їсти. І тоді селяни падали на коліна, благаючи залишити хоч крихти їхнім дітям, але дикуни були нещадними.
The trash over the wire and the seas patch the world push unity and condemned the crimes of the past. The world must unity, stop the crimes, stop the present.
Справедливість шириться світом. Світ має про це знати, світ має про це пам'ятати. Правда торує шлях. На цьому шляху світ має об'єднатися і засудити злочини минулого. Світ повинен об'єднатися і зупинити злочини сьогодення.
May we remember is our people would die in 1924, the 1922.